Міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна було госпіталізовано до лікарні. Сьогодні там розгорається скандал. Чому очільник Пентагону нікого про це не попередив? Максимально коротко та максимально змістовно. Поїхали. Чинний очільник Пентагону Ллойд Остін вважається одним із найбільш замкнутих та ізольованих керівників Міністерства оборони за останні часи. Офіційні особи США, які мали честь працювати з Остіном, завжди звертали увагу на те, що він інтроверт. Він уникає камер і мав лише кількох близьких довірених осіб протягом десятиліття військової кар'єри. Проте сьогодні ця корисна для міністра оборони риса створює для нього велику проблему. Минулого тижня на засіданні в Білому домі радник з національної безпеки Байдена Джейк Салліван помітив, що міністра оборони Ллойда Остіна немає за столом. На його місці була заступниця Олександра Бейкер. Здавалось би, нічого дивного, коли замість міністра на наради приходить його заступник. Але проблема в тому, що ані Салліван, ані Бейкер не знали, де був очільник Пентагону. Ситуація поглиблюється і тим, що про причини відсутності міністра оборони не знали ані в Пентагоні, ані в Конгресі, ані в Білому домі, ані в Раді національної безпеки Сполучених Штатів, постійним членом якої є міністр оборони. Більше того, голова Об'єднаного комітету начальників всіх штабів американської армії теж не був проінформований про інцидент одразу. Обставини такого загадкового зникнення з'ясувались лише у п'ятницю. Пентагон оприлюднив заяву про причини відсутності очільника відомства. Як виявилось, Остін був госпіталізований до Національного військово-медичного центру Волтера Ріда з ускладненням внаслідок нерозголошеної хірургічної процедури. Потім з'ясувалось, що після госпіталізації Остіна в новорічну ніч його помічник швидко призначив заступницю міністра оборони Кетлін Гікс відповідальною за управління Пентагону. Про причини такого рішення Гікс теж не повідомили, враховуючи, що вона знаходилась у відпустці в Пуерто-Ріко. Незважаючи на це, у Пентагоні запевняють, що через госпіталізацію Остіна не виникло жодних ризиків для національної безпеки. Він і досі знаходиться у лікарні, але з п'ятниці Остін комунікує з керівництвом Пентагону та особисто надає необхідні вказівки своїй команді по роботі відомства. У неділю він додатково делегував ряд своїх обов'язків заступниці Гікс. Як зазначили у відомстві, цей крок не стосується стану його здоров'я. З огляду на аспекти владної комунікації та субординації, міністр оборони або його команда та помічники мали б повідомити президента США про стан здоров'я очільника найбільшого у світі оборонного відомства. Це питання однозначно є важливим аспектом національної безпеки, особливо коли мова йде про несподівану госпіталізацію та відсутність міністра оборони протягом робочого тижня, коли світ потерпає від різноманітних криз та війн.
Звісно, важливо, що відомство спокійно існувало та продовжувало виконання своїх завдань і без його очільника. Саме цим вимірюється ефективність менеджера. Але рішенням команди Остіна не повідомляти про госпіталізацію адміністрацію Білого дому та особисто Байдена було порушено важливу ланку субординації. Тому таке загадкове зникнення переросло у справжню драму на Капітолійському пагорбі та в Білому домі. Таємна відсутність Остіна припадає на серйозні виклики, перед якими стоїть Америка та особливо її Міністерство оборони. Близький Схід потерпає від напруженості. У відповідь на провокації хуситів у Ємені та Червоному морі Пентагон готує військову відповідь на зростаючу загрозу. Хезбола, що контролює Ліван на півночі від Ізраїлю, планує ескалацію та відновлення боротьби з єврейською державою. Північна Корея проводить військові навчання із застосуванням артилерії та ударами по південно-корейських островах. А сестра диктатора Кім Чен Іна Йо Джон погрожує Сеулу збройним конфліктом. На додачу відкритим залишається і наше питання. Рішучість партнерів щодо підтримки України слабшає. І досі залишаються питання до можливості Конгресу прийняти багатомільярдний пакет військової допомоги для України. Тут незаперечним є особистий фактор Остіна у питанні підтримки України. Після початку повномасштабного вторгнення Росії саме Остін доклав великих зусиль, щоб переконати західні країни надсилати передову зброю до Києва. На цьому тлі багато високопосадовців занепокоїлись зникненням Остіна та вимагають перевірок і роботу над помилками. Ця занепокоєність виходить за рамки партійності. Невдоволені як і працівники адміністрації Білого дому, так і сенатори і конгресмени, республіканці вони чи демократи. Наприклад, сенатор Роджер Вікер, головний республіканець у комітеті Сенату у справах Збройних сил, назвав мовчання Остіна неприйнятним і зажадав брифінгу. Один чиновник Міністерства оборони навіть припустив, що після такого інциденту Остіну слід піти у відставку. Голова комітету Палати представників у справах Збройних сил, республіканець Майк Роджерс і його попередник демократ Адам Сміт спільно заявили, що вони стурбовані такою надмірною конфіденційністю. Арнольд Пунаро, генерал-майор морської піхоти у відставці та колишній директор штабу Комітету Сенату з питань Збройних сил, назвав грубою помилкою зникнення під час намагань адміністрації Байдена утримати проукраїнську коаліцію та прийняти фінансування України та Ізраїлю. До цих подій вважалось, що стосунки Остіна з президентом Байденом є близькими. Ці стосунки навіть не були предметом пильної уваги. Білому дому і, зокрема, Байдену імпонує, що Остін приховує свої думки за зачиненими дверима та не виносить їх на загал. Але такий кейс ставить серйозний електоральний виклик для президента Байдена, який воліє переобратись на майбутніх виборах. Його адміністрація акцентує свій професіоналізм, комунікацію та командну роботу. В противагу виставляє хаотичність та відкритий хаос адміністрації попереднього президента Дональда Трампа. Тому співробітники Білого дому та Пентагону наполягають, що робота Остіна не знаходиться під загрозою, принаймні поки що. Команді Байдена дуже важливо зберегти показову єдність адміністрації. Тому адміністрація Байдена намагається притушити цей скандал.
Після розмови Байдена з Остіном у суботу президент має повну довіру до міністра оборони. Сам Остін визнав свою провину у відсутності комунікації. Він пообіцяв більше такого не допускати. Друзі, дякую за перегляд. Я вирішив розбурхати свій канал після тривалої паузи та перед великими відео про Маргарет Тетчер, Джона Маккейна, Рональда Рейгана та інших. Тому швидкий формат огляду новин буде виходити мінімум два рази на тиждень з невеликими перервами на дописання великих сценаріїв. Підтримуйте мій канал фінансово за допомогою Патреону, спонсорства YouTube платформи Байміекофі. Ви будете отримувати завчасний доступ до моїх великих відео. Щиро дякую чинним спонсорам мого каналу, які підтримують його фінансово. Особиста подяка пану Микиті. Бажаємо здоров'я очільнику Пентагону. До зустрічі!